Працівники КВЕП «Подільськводоканалу» продовжують роботи, пов'язані з ремонтом самопливного колектору. Для цього була задіяна вся необхідна техніка. При цьому деякий етап роботи все ж таки приходилось виконувати вручну. Що стало причиною, так це те, що за багато років під впливом природних умов колектор піддався руйнуванню. А це, в свою чергу, порушило якісне водовідведення, тому й необхідною стала його заміна.
Було промито сто вісімдесят метрів лінії було промито і обнаружили аварійний стан колектора. Коротше, ми замінили сорок п'ять метрів вже і продовжуємо далі працювати. Коротше, устраняємо неполадки цього колектора. На даний час ви теж бачите, що ми плануємо. Плануємо цю дану участку зробити сьогодні-завтра вже устранити цю причину.
Скільки ще метрів далі?
О, ще дуже багато, багато.
Не зрозуміло, скільки.
Да, це постійно, постепенно тако провіряємо, де, що, які аварійні участки, будемо їх замінювати.
Всі необхідні матеріали є для роботи?
Ну, поки що закупили трошки є.
Сподіваємось, що якісне виконання робіт працівниками КВЕП «Подільськводоканалу» сприятиме тому, що вся система водовідведення злагоджено працюватиме ще багато років. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.